Дорогий Олександр Андрійович, вітаємо вас з ювілеєм!
Нам сказали, що вам 65, но ми не віримо.
Ви ж рухаєтеся швидше, ніж ми на тренуванні. А бігати навколо поля вам ніколи не набридає.
Дякуємо вам за терпіння.
За наші голи і промахи. За ваші крики "пас, бий, не спать". Ми вас дуже любимо.
Хоч іноді ви змушуєте нас працювати як професіоналів свої 8 років.
Але це круто, ми станемо чемпіонами.
Бажаємо вам сил, здоров'я, радості і щоб наша команда завжди перемагала.
Щоб судді були чесними, наші штрафні точними. І щоб усі встигали за вашими комбінаціями. Ми вас дуже цінуємо.
Ви не просто тренер, а наша футбольна сім'я.
Ви вчите нас не тільки бити по м'ячу,
а ще не пропускати повз вуха ваші настанови.
Правда, виходить не завжди.
Але ми стараємось.
Ми обіцяємо, що більше старатись.
І забивати більше голів, щоб ви нами пишались.
Ми вас дуже любимо і ще раз вітаємо.
Бажаємо вам здоров'я, як у Роналдо.
Хитрості, як у Мессі.
І витримки, як у наших батьків,
які слухають вас з трибун.
А тепер готуйтеся. Ми на тренуванні будемо вас обнімати.